Святе Письмо виразно каже нам, що відповіддю на всі питання нашого життя є молитва з вірою. Апостол Павло пише шукати відповіді в Господа і дякувати Йому за те, що Він нас чує. З цього випливає, дорогі мої, що ми не повинні використовувати молитву як останній шанс. Після того, як уже побували у друзів, у священника, у бабки якоїсь. Ні, Господь же каже, шукайте найперше царства і його істини, а решту вам додасться. Ми маємо йти до Господа раніше, ніж до будь-кого іншого. Біблія повна свідчень, що Бог вислуховує своїх дітей. Давид псалмопівець каже: тоді, як я візвав до тебе, ти вислухав мене, ти мене підбадьорив, вливши в мою душу силу. Псалом 138, 3. Але коли йдеться про молитву, Біблія дає нам також попередження, що нею не варто легковажити. Подивіться Євреїв 2:1-3. Господь немов би запитує нас, як ви сподіваєтеся уникнути поразки в тяжкі дні, як ви впізнаєте і відрізнете мій голос у ті дні, якщо не навчилися перебувати зі мною і слухати мій голос у наметі зустрічі? Деякі християни не моляться тому, що мають лише літепню таку любов до Бога. Кажучи літепні, для визначення любові людини до Христа, я не маю на увазі, що вона холодна до Господа. Я маю на увазі, що її любов недорога, не так уже й багато коштує. До церкви в Ефесі Господь говорить у другому розділі книги Откровення, хвалячи їх за все зроблене, але дорікаючи, що залишили першу любов свою. Якось посеред усіх своїх добрих справ вони відійшли від своєї початкової гарячої любові до нього, від тісного спілкування з ним, яким був би подружній союз, якби чоловік і жінка не мали часу для особистого.
Інтимного спілкування. Можеш казати, що любиш Його, але якщо ти ніколи не шукаєш нагоди перебувати з Ним наодинці, то цим доводиш, що не любиш Його взагалі. Якщо казати дівчині, що її любиш, і при цьому бачитися раз на тиждень, рівно стільки, щоби сказати «привіт, я тебе люблю, бувай», то вона такого не стерпить. А чому це має стерпіти Господь? І неважливо, наскільки голосно ти славиш Бога у церкві, як багато ти говориш про свою любов до Нього, і як багато ти пролив сліз. Ти можеш щедро жертвувати, любити людей, ненавидіти гріх, викривати тих, хто творить неправду. Але якщо твоє серце не прагне перебувати в присутності Христа, то ти просто не любиш Його. Ти ставишся до молитви легковажно, а любов до Ісуса полягає у тому, не тільки щоб виконати добрі справи, вона включає в себе щоденну, дисципліновану підтримку стосунків із Ним. І це буде нам чогось коштувати. Деякі християни не моляться, бо змінили свої пріоритети. Пріоритет – це ступень важливості, який ти визначаєш для чогось. Християни, які нехтують молитвою, змінили свої пріоритети. Чимало віруючих клянуться, що молитимуться, щойно знайдуть для цього час. Однак щонеділі шукання Христа стає для них менш важливим, аніж вимити автомобіль, прибрати в хаті, відвідати друзів, поїсти в ресторані, зробити покупки, подивитися телевізор, посидіти в інтернеті. Вони просто не приділяють часу на молитву. Такими були люди за часів Ноя і Лота. Їхніми пріоритетами було їсти і пити, продавати і купувати, одружуватися і турбуватися про сім'ї. У них не було часу на слухання слова про грядущий Божий суд. І в підсумку ніхто не був готовий, коли суд настав. Вочевидь, на землі не бракує тих, у чиїх списках пріоритетів Бога взагалі нема. Але це не засмучує його так сильно.
Як те, що його власні діти так мало його цінують. Чимало християн мандрують з одного місця в інше, шукаючи, щоби за них помолився хтось особливий, хочуть пережити Божий доторк і мати чуттєве переживання Його близькості. Але навіть якщо вони не дістають, то переживання триває коротко. І дивно, за час своїх поїздок та шукань Божого доторку вони не так багато часу здогадуються самі провести в молитві. Я певен, що Бог не хоче ваших решток, в лапках, цих невеликих залишків вашого часу, коли ви швиденько бурмочете свої молитовні прохання. Це жертва з вадою, і вона занечищує його вівтар. А як приносити сліпе в жертву, хіба ж то не зле? І як приносити кульгаве або хворе, то це не зле. Попробуй принести його начальникові твоєму, чи буде він тобою радий, чи він тебе ласкаво прийме, говорить Господь Бог сил. Книга Малахії 1:8. Бог у Старому Завіті хотів, щоб для принесення в жертву вибирали найкращих тварин зі стада, якомога більше досконалих. Сьогодні Він чекає від нас такого самого ставлення до того, що ми йому жертвуємо. Він не бажає, щоб ми проводили час із ним у поспіху зневаги. Я певен, Бог не хоче тих ваших решток, цих невеликих залишків вашого часу, коли ви швиденько бурмочете свої молитовні прохання. Це жертва з вадою, тому стараємося не чинити так. Деякі християни не моляться тому, що навчилися жити без молитви. Чимало християн гадають, ніби все, що від них вимагається, це ходити до церкви, співати в хорі, слухати проповіді, протистояти гріху, робити добро, і все в них буде добре. Я провів чимало годин при постелях помираючих, які вірно ходили до церкви понад 50 років. Вони були хорошими людьми, вміли говорити на будь-яку духовну тему, але в них зовсім не було молитовного життя.
Вони проводили час зі своїми сім'ями, або просто дивилися телевізор, сиділи в інтернеті, або займаючись своїм хобі. Але у них не було часу на особисту розмову з Христом. Це може прозвучати для вас жорстоко, але я вважаю, що ці люди пішли у вічність, не знаючи свого Бога. Бог не наблизився до них, вони ніколи не наблизилися до Нього. Я боюся за кожного християнина, який навчився зручно жити без щоденної молитви, хто ніколи не мав близького спілкування з Господом. Такі люди, зрештою, стають чужі Богові, і вони ризикують опинитися у день суду серед тих, хто почує: «Відійдіть від мене, я ніколи не знав вас». Можна дуже легко прожити ціле життя без молитви. Я навіть знаю деяких вельми успішних священників, які навчилися звершувати служіння повністю без молитви. Вони живуть, вони можуть нас смішити, розповісти цікаву історію, але не можуть надихнути вас шукати Боже обличчя. Проповідники, які не моляться, безсилі проповідники, так само і вірні, які не моляться, дуже мілкі в своїй вірі. Вони легка здобич для фальшивих вчителів, які зводять на манівці зі шляху Євангелія. Це християни, які завжди вчаться і ніколи не зможуть дійти до пізнання істини. Насамкінець, деякі християни не моляться, бо не вірять, що Бог чує їхні молитви. Інколи, не дістаючи безпосередньої відповіді на свої прохання, християни здаються, гадаючи, може, мені просто бракує віри? Навіщо ж тоді молитися, якщо моя молитва безрезультатна? Чимало незаміжніх християнок схильні так думати. Вони кажуть, я багато років щиро шукала Господа, просячи Його послати мені богобоязливого чоловіка. Я молилася понад 10 років, але нічого не відбулося. Після цього вони влаштовують заміжжя власними силами і зрештою впадають в якусь біду.
Апостол Яків пише, що Бог не відповідає на молитви тих, хто просить будь-чого просто заради власного задоволення. Ви просите та не одержите, бо зле просите, щоби розтратити на ваші втіхи. Іншими словами, ви просите не за волею Божою, ви не готові підкоритися тому, що Він має для вас. Замість цього ви намагаєтеся диктувати йому свою волю, вимагати того, що задовольнить ваше серце. Ісус сказав: усе, чого попросите, з вірою у серці отримаєте. Матея 21, 22. Якщо відповідь на вашу молитву затримується, прийміть це як випробування міцності вашої віри. Чи не скажете і ви зрештою, ну все, я здаюся, він не відповідає. Зрештою, пам'ятайте, що він хоче, аби ваша віра була чиста, як золото, переплавлене, відшліфована. Яка велика, Господи, Твоя доброта, що її Ти зберіг тим, які Тебе бояться, і чиниш тим, хто до Тебе прибігає перед людськими синами. Псалом 31, 20. Входіть в свою таємну кімнату зустрічі з Богом регулярно. Шукайте Його всім серцем. Там знайдете відповідь для зцілення ваших сімейних проблем, спасіння ваших близьких на свої житейські потреби. Відповіді можуть прийти не наступного ж ранку, але Бог зробить свою роботу у свій час і своїм чином. Твоє завдання – вірити в це, бо ти Його улюблене дитя. Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує голос мій і відчинить двері, увійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зо мною. Откровення 3:20. Дорогі мої, часто ці слова Христові наводять як ілюстрацію Божого запрошення до спілкування з людиною, яка ще не увірувала в Бога, тобто яка ще не має особистих стосунків з ним. Про це не зовсім відповідає дійсності, адже ці Христові слова фактично завершують його звернення до Лаодикійської церкви.
Откровення 3, 14, 22, яке закінчується доволі відомим попередженням. Хто має вухо, нехай слухає, що Дух говорить церквам. Отже, не менш відомий образ, в якому Христос стукає у двері, стосується вірних, які забули свою першу любов. Откровення 2:4. А зовсім не всіх поголовно, як багато хто до цього звик, хоча, що там казати, образ цей дивовижний. А ви не задумувалися над тим, що буде, якщо людина, попри стукіт Спасителя, не відкриє йому двері власного серця, тобто, висловлюючись біблійною мовою, не пригадає свою першу любов до нього? Не можна стверджувати, що це стосуватиметься всіх, але у більшості випадків, коли люди втратять слух на Божий стукіт, то не буде нічого. Господь не наполегливий. Якщо людина не хоче мати стосунки з ним, він не наполягатиме. І це правило стосується як тих, хто колись увірував, але з часом відійшов від віри, так і тих, кому взагалі ці питання байдужі. Різниці між цими верствами населення не буде. Хіба що на остаточному Божому суді друга категорія населення не буде дивуватися, кажучи: Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували? І чи не Твоїм ім'ям бісів виганяли? І чи не Твоїм ім'ям багато чудес створив? Матея 7:22. А просто почує разом з першою: Я ніколи не знав вас, відійдіть від мене, хто чинить беззаконня. Матея 7:23. Отже, ігнорування Бога в цьому земному житті має наслідки в житті потойбічному за принципом. Не хотіли знати Бога, не хотіли мати стосунки з Ним у цьому світі, то не будете мати такі стосунки в житті потойбічному. А біблійна обіцянка: око не бачило, вухо не чуло, і на серце людини не приспало те, що Бог приготував тим, які його люблять, 1 Коринтян 2:9, не матиме до цих людей жодного стосунку.
А де ж перебуватимуть душі тих людей після смерті? Може виникнути цілком резонне запитання. Це місце Спаситель описав такими словами. Там буде плач і скрегіт зубів. Матея 8:12. З чого можна дійти простого висновку, що краще не нехтувати особистими стосунками з Богом, бо інакше можна потрапити в місця, які від початку взагалі не були призначені для людей, а лише уготовані дияволу і ангелам його. Матея 25:41. І ще один нюанс. Виходить, дорогі мої, що можна ніби ім'ям Христовим виганяти бісів, пророкувати, дива творити і разом з тим не бути Його. У зв'язку з цим пригадується вислів, щоб бути богословом, не обов'язково вірити в Бога. Погодьтеся, дорогі мої, ці нюанси неабияк витверезують, адже можна вважати себе вірним, вважати себе послідовником Христовим і не бути справді таким. Тому, хто думає, що він стоїть, нехай бережеться, щоб не впасти. 1 Коринтян 10:12. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, а я на нього уділю вам благословення. І, як завжди, це особисте прохання про лайк, пальчик вверх або пальчик вниз. Нема різниці, подобається вверх, не подобається запис вниз. Слава Ісусу Христу!